Вищої освіти у Національній академії управління за спеціальністю економіка і фінанси. Будучи студентом, Умєров брав участь у міжнародних проєктах і був членом різноманітних студентських спільнот, зокрема у канадсько-українській парламентській програмі, американо-українській програмі лідерства, Європейському молодіжному парламенті та інших. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік був співзасновником і президентом Фонду розвитку Криму. Тоді ж став співзасновником і членом правління Кримської міжнародної бізнес-асоціації. Також сім'я Умєрових ініціювала реставрацію архітектурної пам'ятки мечеті Орта-Джамі в Бахчисараї за власні кошти. У дві тисячі чотирнадцятому році Умєров став співзасновником благодійного фонду «Евкаф» і фонду культурної спадщини, створених для допомоги в розвитку мусульманських громад і корінних народів Криму, і призначений секретарем Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції окупованих територій. Тоді ж він став заступником керівника делегації ПАРЄ. На цих посадах політик ініціював скасування вільної економічної зони Крим і ухвалення закону про корінні народи України. Разом із нардепом Мустафою Джемілєвим Умєров запустив проєкт з будівництва тисячу квартир для В П О з числа кримських татар та пільговиків. Фінансову підтримку для проєкту надала Туреччина.